Вітаю вас в ефірі ua Буковина. Інформаційний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. У Чернівцях на вулиці Комунальників дорожники ногами розрівнювали асфальт у ямі. Таким чином проводили ямковий ремонт вулиці. Більше у сюжеті Дмитра Зані.
Працівники міжшепу засипають ями асфальтним боєм на вулиці Комунальників. У відео, яке публікував В'ячеслав Богіцой у Фейсбуці, видно, що розрівнюють асфальт ногами. На місці бачимо, що деякі ями, які були залиті водою, теж засипані. Чернівчанин Георгій Зварич їхав цією вулицею та бачив, як працюють комунальники.
Мужик трамбував в кірзових сапогах, вмісто катка хоча б якийсь примітивний би був каток. А ще одну яму латають, а дві пропускають. Особливо там, де поворачувати до МРЕО, там яма на пів метра, можна упасти в нього. Так би зробили від начала до кінця.
Це зроблено не по-хазяйськи. По-хазяйськи треба робити, коли тепло. А тепер воно нічого не дасть. Воно через 2 дні і знову так само такі самі ями будуть. Це просто гроші на вітер.
Якщо взимку зламаєте ходову частину, вам буде приємно, що зайти в яму, вона буде закрита снігом, розтає або калабань. Зимою можна все робити, для цього треба технології.
Головний інженер міжшепу Павло Олоєр каже, вчора отримав заявку, що необхідно ліквідувати ями на цій ділянці дороги. У підприємстві якість виконання роботи перевірять.
Ями, які глибокі, то ми засипаємо асфальтним боєм на даний час. Тому що гравій він розноситься, а асфальтний бой він доцільний.
Чи бачили відео, яким чином це відбувалося, що не трамбувалося ногами, там намагалися по технології, чи як поясніть?
Ні, там треба трамбовкою затрамбовувати. Це він про ногами. Я бачу тепер це відео. Зараз поїдемо, подивимось, як вони. Але трамбовка, виконроб казав, ми були тепер у начальника в кабінеті, що там було, значить, потім трамбовку взяли і затрамбували, все як має бути.
У департаменті житлово-комунального господарства розпочали службову перевірку за фактом неналежного виконання обов'язків працівниками міськшепу.
Комунальники намагаються різним способом усунути цю ямковість, фактично аварійність на дорогах. І таке рішення прийняли працівники МШЕПу, таким чином вирішити проблему на комунальників. Хоча ми як департамент ці роботи не давали завдання виконувати, це якби власна ініціатива МІШЕПа. Ми розбираємося зараз саме в якості виконання цих робіт і відповідно будуть прийняті кадрові рішення.
Дмитро Заня, Сергій Третяк, UA Буковина.
Правоохоронці затримали на хабарі посадовця Чернівецького комунального підприємства. Про це повідомляє прес-служба управління Нацполіції в Чернівецькій області. Начальник одного з відділів комунального підприємства «Чернівці спецкомунтранс» вимагав у приватного підприємця 25 тисяч гривень за сприяння в укладанні тендерного договору. Підприємство планувало придбати для своїх потреб вантажний автомобіль. Чиновник пообіцяв підприємцю посприяти в безперешкодному укладанні договору купівлі-продажу. За це мав отримати 25 тисяч гривень. 3 січня слідчі головного управління Нацполіції спільно з працівниками управління захисту економіки затримали чиновника під час отримання хабара. У Чернівцях оштрафували водія маршрутки номер 29, котрий кермував з телефоном у руках. В управлінні патрульної поліції в Чернівецькій області кажуть, водій громадського транспорту порушив правила дорожнього руху, тому на нього винесли постанову. Відео, як водій одночасно кермує автобусом та гортає стрічку новин на телефоні, зняв чернівчанин Денис Довгань та опублікував на своїй сторінці у мережі Facebook 30 грудня.
До нас звернулися небайдужі громадяни, які надали відео про порушення правил дорожнього руху водієм маршрутки, який під час руху користувався телефоном, що заборонено відповідно до правил дорожнього руху пункт 2.9б. Д. Скерував це відео до відділу безпеки дорожнього руху, які в свою чергу знайшли водія, винесли на нього постанову. Постанова за статтею 122 частина 2.
Водія маршрутки оштрафували на 425 гривень. 1 мільярд 236 мільйонів гривень грошової допомоги з державного бюджету отримують об'єднані громади нашої області. Це освітня, медична субвенція та базова дотація. Від чого залежить розмір надходжень, які отримують громади та на що їх витрачають, роз'яснить Марина Боличева.
Субвенція та дотація – це два види грошової допомоги, які надходять у громади області з державного бюджету. Субвенція має своє цільове спрямування, тобто витратити її можна тільки за призначенням. Освітню – на навчальні заклади, медичну – на заклади охорони здоров'я. У 2019 році 33 об'єднані громади нашої області отримують 760 мільйонів освітньої субвенції. Гроші ці підуть на утримання шкіл у громадах та оплату праці вчителів. Розмір цієї субвенції залежить від двох ключових параметрів – кількості учнів та наповнюваності класів. 221 мільйон гривень медичної субвенції отримують громади нашої області. Гроші ці підуть на утримання закладів первинного рівня. З моменту, коли центр ПМСД укладає договір з Національною службою здоров'я України, гроші медичному закладу нараховуються напряму з державного бюджету. Сума залежить від кількості підписаних з пацієнтами декларацій. Що таке дотація? Це гроші з державного бюджету нецільового призначення. ОТГ нашої області у 2019 році отримує 256 мільйонів гривень дотації. Ними громади можуть розпоряджатись на власний розсуд, витрачати на утримання апарату, ремонту доріг, дофінансування освітньої чи медичної сфер. Дотації бувають реверсні Та базові.
Базова дотація – це держава дає тим громадам, в яких ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, є нижчим, ніж в середньому по державі. Якщо громада збирає більше цих коштів, ніж в середньому по державі, тоді у них є реверсні дотації, тобто кошти вилучаються до державного бюджету.
Також у держбюджеті передбачені гроші на розвиток інфраструктури громад. Вони будуть розподілені постановою Кабінету міністрів. Марина Буличева, Роман Пилатик, Володимир Дорош. ЮА Буковина.
Четверо осіб за сьогодні подали документи до Центральної виборчої комісії для реєстрації кандидатами на пост президента. Свої документи подав лідер соціал-демократичної партії Сергій Каплін та колишній голова СБУ Валентин Наливайченко. Останнього на посаду президента висунула його партія «Справедливість». Подав папери Віталій Скоцик, голова Аграрної партії України. Від імені львівського мера Андрія Садового, висуванця від партії «Самопоміч», документи приніс його прес-секретар. Загалом від початку передвиборної кампанії папери в ЦВК подали шестеро осіб. У перший день реєстрації 31 грудня було двоє претендентів. Це колишній міністр екології Ігор Шевченко та адвокат Володимир Ратуш. Також шоумен Володимир Зеленський повідомив, що братиме участь у цьогорічних президентських виборах. Аеропорт Чернівці у 2018 році збільшив пасажиропотік в 1,5 рази, ніж попереднього року. Тут обслужили 72 970 пасажирів. У грудні 2018 року пасажиропотік аеропорту Чернівці склав 4308 людей. З них міжнародними рейсами скористалися восьмеро пасажирів, інші 4300 людей літали в межах країни. Протягом перших 11 місяців 2018 року послугами аеропорту скористалися 68 670 пасажирів. За минулий рік у рамках приватизації державного майна у Чернівецькій області продали один об'єкт. Його виставив на аукціон разом з іншими лотами Фонд держмайна України в Чернівецькій області. Зараз на Прозоро є 13 таких об'єктів, проте, за словами начальниці фонду Ірини Комаровської, попиту на них немає.
Більшість із них знаходиться в селах Чернівецької області. Вони знаходяться в такому незадовільному стані. Об'єкт на завершене будівництво вони взагалі потребують добудови. Тому, так сказати, на жаль, на сьогоднішній день в такій ситуації, яка є, вони ці об'єкти попитом не користуються.
Ірина Комаровська каже, непривабливі об'єкти на третьому етапі аукціону можна купити зі знижкою до 99%. Окрім фонду держмайна, на продаж лоти виставляють і сільські громади. У березні минулого року набрав чинності закон про приватизацію державного та комунального майна. За 2018 рік в Україні виконали план з приватизації на 1,5%. На цю мить це вся інформація. Я з вами прощаюся до завтра. Бажаю затишного вечора та тільки хороших новин. До зустрічі в ефірі.